Привіт, мої любі. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем. Казки українською з доктором Комаровським. Наталя Забіла. Корінці та вершки. От колись. Ведмідь угледів як у полі Ореді. І схотілося ведмедю поживитися як слід. До старого він підходить, каже Нумо вдвох робить, а усе, що в полі вродить, будем нарівно ділить. А коли немає згоди, бережись, бо відплачу Нароблю тобі я шкоди, і поле все потолочу. Як тут станеш відмовляти? Дуже лютий той ведмідь може й плуга поламати, може й воликів побить. Та дідусь був хитрий зроду, і на вигадки мастак він ведмедю каже Згода, ми ділитись будем так. Хай мені саме коріння, а тобі самі вершки. Ну, а сам узяв насіння та й посіяв буряки. От і прорість зеленіє дід і поле, і полива, а ведмідь ніяк не вміє. Знай лежить, відпочива. Проминуло красне літо, підійшов в роботі край, наступає час ділити. Вже достиглий урожай. Дід повнісіньке підпілля буряків понакладав, а всю гичку та бадилля Клишоногому віддав. От лежить ведмідь сердитий, та у лігві лапу ссе. Почекай на друге літо поквитаюся за все. Вже й весна ведмедя будить, от він знову пристає. Хай твої вершечки будуть, а коріння все моє. Ну, а діду все єдино, він погоджується вмить не даремно ж він, людина, а ведмідь таки ведмідь. І посіяв дід пшеницю, посміхаючись під вуз. Знов ведмідь одноліниця, а працює сам дідусь. Пролетіло красне літо, і жнивам приходить край, узялися знов ділити дід з ведмедем урожай. В зерна у коморах, і на хліб, і на млинці, а ведмідь за договором забирає корінці. Як розсердив сквишоногий, та й поплентався у ліс, Йде по лісі без дороги і буркотить собі підніс. От іще лиха година. Я ж не знав заздалегідь, що людина це людина, а ведмідь – таки ведмідь. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.